Працюватиму за їжу. Пробачте. Пробачте. Вибачте, містере, ви можете мені допомогти? Працюватимеш за їжу? Добре. Ось тобі яблуко, їжа. Протри вітрове скло машини. Робота. Я не збираюся протирати вітрове скло за якесь яблуко. Вибач, але тут написано можу працювати за їжу, і немає жодних вимог до меню. Тут написано працюватиму за їжу Ось їжа, Ось робота, які проблеми. Я просто не хочу. Тоді зізнайся, тебе не цікавить робота. тобі потрібна подачка на випивку у цьому немає нічого поганого. Пияцтво славетна людська традиція. Якби ти сказав прямо, я дав би тобі на пляшку. Та ця табличка твоя трудова угода. і ти мусиш її дотримуватись. Ось тобі яблуко. Помий машину. Пішов ти Не потрібне мені твоє ідіотське яблуко, і я не митиму цю довбану машину. Ось що я зроблю з твоїм клятим яблуком. Ти взяв мою їжу і тепер мусиш помити машину. Мий машину. Містер Екоді, не вже це так важливо. Так, це дуже важливо. Цей покидьок бреше в письмовій формі, а я брехні не терплю. Надто в письмовій формі. Мий машину. Столи пельку, бо я тебе заріжу. Забирайтеся звідси, бо викличу шерифа. Я б цього не робив. У мене рак легенів і жити мені лишилося півроку. та я не хочу лягати в лікарню. Це динаміт. Його вистачить, щоб висадити все у повітря в радіусі 150 метрів. Мені начхати, коли я помру зараз чи трохи пізніше. Та якщо ти хочеш жити, мий машину. Добре, містере. Я сам помию вашу машину? Ні. Це його робота. <праць> Ти здурів? Про три скло. <праць> Мий машину швидше. Добре! Добре, я помию машину. Вимкни детонатор. Треба було викликати шерифа, хай би застрелив цього психа. У мене є простіше рішення. Лив'ю ворізаректйофісанісайда стрі, що думаєш, і думай, що кажеш. Якби всі дотримувалися цього правила, в житті було б значно менше проблем.